Доброго дня! Урок номер 2. Завдання номер 1. Дайте відповіді на питання. Порядок дієзів. Фа, до, соль, ре, ля, мі, сі. Ви вже це добре знаєте. Порядок бемолів біля ключа. Сі, мі, ля, ре, соль, до, фа. Навпаки. Тепер завдання наступне. З'єднай стрілочками паралельні тональності. Вкажи кількість знаків біля мажорної тональності. Ми з вами знаємо, що кожна мажорна тональність має паралельну мінорну тональність. Щоб знайти мінорну тональність, потрібно спуститися на 3 ступені вниз від мажорної тональності. Це буде шостий ступінь. Ось, наприклад, фа мажор. Щоб знайти паралельний мінор, потрібно спуститися. Я спускаюсь. Раз, два, три. Це буде тональність ре мінор. І там буде 1 сі бемоль. Пригадую правила. До мажор. Паралельна тональність ля мінор. Жодного знаку. Соль мажор. Паралельна тональність мі мінор. Знак 1 фа дієз. І так далі.
3.
Так. Пригадаємо, що таке головні тризвуки ладу. Це тризвуки, які будуються на першому, четвертому і п'ятому ступенях.
3.
Будуємо головні тризвуки у ре мажорі та сі мінорі. Нагадую, два дієзи. Тонічний тризвук на першому ступені ре, фа дієз, ля, субдомінантовий на четвертому ступені від звуку соль, домінантовий від звуку ля, ля, до дієз, мі, тональність сі мінор гармонічний. Підписую маленькою літерою. Нагадую, сі, ре, фа дієз, субдомінанта на четвертому ступені мі, соль, сі, і домінантовий тризвук в гармонічному мінорі з'являється ля дієз, сьомий ступінь, фа дієз, ля, до дієз.
3.
Вправа номер 3. Складне завдання. Спочатку простукати ритм, а потім заспівати вправу з тактуванням. Так, я стукаю ритм і рахую вголос. Раз, і два, і три, і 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 раз, і два, і три, і.
3.
Три чверті, тональність ре мажор. Два дієзи, фа дієз, до дієз. Ля, фа, ре, ре, до, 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 ре, мі, фа, Соль, соль, мі, до, ре, мі, фа, соль, ля, ре, до, ре, до, сі, до, сі, до, сі, ля, соль, соль, фа, мі, ля, ре. Завдання номер 4. Потрібно побудувати ланцюжок інтервалів. Увага на стрілочки. Стрілочка вгору, вгору, вниз, вниз. Від ре будуємо малу сексту. 6 ступенів вгору, 4 тона, ре, сі бемоль. Вниз я будую чисту кварту сі бемоль, фа, 2,5 тони, 4 ступені. Далі знову вгору будую малу терцію, 1,5 тони. Ля бемоль, фа, ля бемоль. Далі знов вгору, подивіться на стрілочки, я будую чисту квінту ля бемоль, мі бемоль. І далі від мі бемоля малу секунду вниз, це пів тони. Мі бемоль, ре. Потім знов вниз я будую велику сексту від ре. А далі самостійно.
3.
Домашнє завдання. Вправу, яку ми співали на уроці, потрібно співати з тактуванням і транспонувати її тональність до мажор. Друге завдання – написати висхідну та низхідну секвенцію від даних звуків. Пригадуємо, що секвенція – це уривок мелодії, який повторюється від певних ступенів вгору висхідна секвенція або вниз низхідна секвенція.